Запросити до короткої екскурсії по цій виставці, безпосередньо по наших стендах. Отже, перший стенд у нас приурочений повстанським листівкам або летючкам. Якщо ми маємо поштові карточки, то ці ми тоді хай назвемо летючки. На стенді взагалі видавнича діяльність в Українській повстанській армії, як і в Організації українських націоналістів, в першу чергу мала пропагандивний характер. Тобто всі листівки, які видавалися, вони в основному мали звернення до населення для того, щоб донести йому ту чи іншу інформацію. Тобто це безпосередньо е, маємо листівку «Христос рождається». Е, дуже цікаві речі є, е, які звернення йдуть, е, йде звернення до української родини. І тут от цікавий момент, дозвольте, е, я вам зачитаю. Українська родина, коли будеш засідати до спільної святої вечері, згадай про тих, що не можуть бути сьогодні разом з тобою, які е, можуть святкувати дні Різдва Христового. В чому полягала проблематика святкування різдвяних свят в Українській повстанській армії? На початках від сорок другого по сорок п'ятий рік, зрозуміло, хлопці, які були в підпіллі, вони е, мали бажання відвідати родичів ці свята. І про це довідувалися органи держбезпеки як і німецької ще в той час, згодом радянської. Е, були документи, які Служба безпеки ОУН перехоплювала, це відповідно інструкції <clears throat> до районних відділів ен ка ве ес, в яких говорилося, наприклад, на свята тридцятого червня проголошення української незалежності, говорилося робити засідки безпосередньо на насипних могилах. В ці дні потрібно було вбити як мінімум двох-трьох повстанців, тобто йшла така інструкція, та інші. Тобто, відповідно, такі речі відбувалися.